Я вас всіх вітаю, шановні геймери, ви на каналі Eternal Play UA, коло мікрофона з вами, як завжди, я, Дмитро. Я сьогодні роблю відео такого формату, не знаю, чи сподобається воно вам чи ні, але мені страшенно ліньки щось монтувати, видумувати якийсь сценарій чи ще щось, а хочеться донести до вас певну кількість інформації. Сьогодні ми з вами розберемо, що відбувається в хмарному сервісі Boosteroid, подивимось на всю бібліотеку, якою можемо з вами користуватися. І я розповім вам, в які ігри, на мою думку, я би пограв би, використовуючи хмарні технології. Я не всі ігри, звісно, тестував, не знаю, як деякі з них працюють, можливо, якісь гірше, якісь краще, але це вже буде залежати від вас. Пишіть мені, будь ласка, в коментарях, можливо, ви хочете, щоб я протестував для вас якусь гру в хмарному сервісі, щоб ви знали, чи купувати сервіс, чи не купувати, чи купувати гру, чи не купувати. Тобто, щоб ви розуміли, що відбувається. Якщо ця гра є в моїй бібліотеці, тобто я її колись купував, я з великим задоволенням для вас її протестую. І заодно ми з вами подивимось, які ігри будуть доступні вже нові. Тобто мені прийшла інформація про те, що 11 жовтня вже три гри будуть доступні в хмарному сервісі Boosteroid. Тому ми зараз на них подивимось, що про них каже Steam. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, чи подобається вам такий формат відео. Я дуже напружуватись не буду, так що дивіться, не дуже мене соромте за те, що тут щось не так відбувається. Я без якогось аркушу, без якої підготовки, ми просто з вами спілкуємось, а ви просто дивитесь, чи подобається вам, чи не подобається. І так, розпочнемо з того, які ігри будуть додані 11 жовтня. Перша гра — це My Hero Ultra Rumble. Steam про неї каже, що це безкоштовний казуальний бойовик. Тобто він у вільному доступі, він нічого не коштує. Ви заходите в Steam, кидаєте цю гру на свій аккаунт і можете, якщо у вас придбана підписка на хмарний сервіс Boosteroid, сміливо в неї грати. Witching Spring R, да, також якийсь в японському стилі інді RPG, пригодницька RPG. Виглядає непогано, така мультяшна ігрушка. Також ви можете в неї пограти, вона наразі коштує 700 гривень. Я не знаю, чи варто за неї сплачувати 700 гривень чи не варто, але в неї 97% позитивних відгуків. Wandering Sword є така також іграшка, точніше, вона буде вже доступна 11 жовтня. Це інді рольова стратегія. Вона коштує 515 гривень, має 91% схвальних рецензій з 8 тисяч. Їдемо далі. Давайте заглянемо з вами в бібліотеку хмарного сервісу, починаючи з розділу «Бібліотека». Потім перейдемо до Тих ігор, які додаються за технологією віддаленого робочого столу. І я буду зупинятися лише на тих, які мені більш-менш подобаються, мені зрозумілі, я знаю, що це таке, і я вам можу їх рекомендувати. Всі інші ми будемо пропускати, або якщо я грав і в мене є якісь негативні відгуки про певні гру, я також буду зупинятися і буду розповідати вам, чи варто витрачати гроші на купівлю цієї гри, на мою думку. Тобто, я ще раз підкреслю, на мою думку, кожен грає всі люди грають в різні ігри, і кожному подобаються свої жанри, тому на смак і колір всі фломастери різні. До речі, у мене на каналі ви зможете подивитися огляди ігор, які я робив в хмарному сервісі Boosteroid, як вони працюють, яка продуктивність, чи є input lag, чи нема. Але хочу підкреслити, що все, що ви побачите, це може працювати у вас зовсім не так, бо у нас з вами різний інтернет, різні машини, на яких ми граємо. Тому я вам раджу перед тим, як купувати будь-що, або гру, або хмарний сервіс, підписку, ознайомитися з мінімальними системними вимогами до хмарного сервісу, і це посилання ви знайдете в дописі до цього відео. Давайте не будемо розтягувати дуже, ігор дуже багато, хочеться поговорити, але буквально кілька слів про ігри, які спадають мені на думку, які є цікавими. Поїхали потихеньку. Ферма. Хто полюбляє ферми, можете грати. Fire Farm. <clears throat> Класна і дуже з цікавою графікою. Ганялка Assetto Corsa. Стара досить, 2019, здається, рік, але тим не менш вона має дуже класну графіку. Це Авто 7, будемо вже казати. Далі Starfield. Starfield також є в хмарному сервісі, ви в нього можете грати, якщо він у вас придбаний в Steam. Бо проблема поки що з Game Pass не вирішена, але ігри вже певні додаються, які належать до бібліотеки Microsoft. Тому така ситуація. Counter-Strike. Друга частина, бо Counter-Strike Go вже недоступний. Souls-like Lies of P зовсім свіжий, також є можливість у вас в нього пограти, якщо він у вас є в бібліотеці Габена. Control. Car Mechanic Simulator. Автомобілі ми збираємо, кому подобається, приєднуємося. Party Animals. Іграшка, яка розрахована на фізику, там треба штовхатися, викидати своїх суперників, це кооперативний багатокористувацька забавка будемо. Quake 2, шутер від першої особи, який нещодавно отримав ремастер графіки. Alan Wake, це горор. 3, Частини шутера від першої особи Sniper Elite. Мобільна дрочильня, яку перенесли на ПК, Farlight 84. Це багатокористувацький Battle Royale з графікою, дуже схожою на Fortnite. Він безкоштовний. Якщо ви його додасте до своєї бібліотеки в Steam, то зможете грати, придбавши підписку на Boosteroid. State of Decay 2. Розширене видання. Якщо ви його раніше не купували, не купуйте. Gears Tactics, тактичний покроковий екшен типу XCOM. Непогана графіка, грається досить приємно, але на нього витрачати гроші я б також не став. Subnautica. Виживач у підводному світі. Дуже класний, атмосферний, і на знижках його можна зловити за класною ціною. Якщо він у вас, можливо, є в Steam, то можете приєднуватися. Halo Infinite, найновіша частина, теж вже присутня в сервісі, але в неї можна грати, якщо вона у вас придбана у Діда Габена. Rage перша та друга частина Steam і Doom перша та друга класичні частини і в Epic Games, і в Steam доступні. Heavy Rain і Beyond Two Souls. Це інтерактивне кіно, яке раніше було ексклюзивами платформи PlayStation. Тепер його можна грати не лише просто на ПК, а ще й і в хмарі. Baldur's Gate 2 і Baldur's Gate перша частина, розширене видання Enhanced, покращене, розширене, це RPG, ми його з вами добре знаємо. Saints Row. Це RPG у відкритому світі, дуже схоже на GTA, але дуже шалений такий геймплей, там все вибухає, вбивства. Нормальна штука. Не знаю, що його захейтили, але ну, там були певні, звичайно, моменти. Свіженька Atlas Fallen, також RPG у відкритому світі, пересуваємося дюнами піщаними і вбиваємо купу босів. Detroit Become Human, також в минулому ексклюзив PlayStation, який переїхав на ПК, про андроїдів і Detroit майбутнього. Quake 2, про який ми щойно говорили, але тепер Steam версія. Doom 3 Steam версія і Doom 3 Epic Games версія. Steam версія Doom Eternal. Свіженьке RPG Baldur's Gate 3 можна вже починати. Якщо сумніваєтесь, можете подивитися огляд на каналі. Я також робив, як він працює в Boosteroid. Класичний, можна вже сказати, Doom 64, як і Epic Games, так і Steam версія Quake 3 Arena та Quake 4. Wolfenstein The Old Blood.
Обидві версії доступні. Dead Island 2, свіженький шутер від першої особи, зомбі-апокаліпсис у Лос-Анджелесі. Дві частини стратегії Age of Empires, друга та четверта. Deathloop, шутер від першої особи від Arkane. Gears 5, це також шутер, але від третьої особи. Grounded, виживач у відкритому світі, там, де діти потрапили на своє подвір'я і стали дуже такими маленькими і намагаються там виживати серед жуків, тарганів і різноманітних комах, але тільки Steam версія доступна. Далі Wolfenstein 2, Wolfenstein The New Order, System Shock, шутер від першої особи, який також нещодавно отримав ремастер. The Outlast Trials, жахастик. Age of Empires третя частина. Age of Empires покращена Definitive Edition перша частина. Обидві Steam версії доступні. Deathloop Epic Games Edition. Disciples – це покрокова стратегія. Перша та друга частина доступні. Ганялка Flatout. Перша та друга, є сенс в неї грати. Це культові ганялки, дуже круті, не дивлячись на свій поважний вік. Flatout 4 Total Insanity взагалі не купуйте, якщо у вас його немає. Але якщо є, то у вас є можливість в нього грати тут. Dying Light, перша частина, покращена версія Epic Games Edition, це польський шутер від першої особи, зомбоапокаліптична RPG. Crime Boss, також шутер від першої особи з великою кількістю знаменитостей, але він отримав дуже погані оцінки, тому якщо раптом ви збираєтесь його купувати, то, мабуть, не варто. Я не грав, але оцінки у нього були дуже погані. Wo Long Fallen Dynasty – це Souls-like в японському стилі. Теж непогана нібито річ, але мені не вдалося в нього пограти. Дивіться самі, якщо знаєте, що це таке, будь ласка. Sons of the Forest – це виживач у відкритому світі. Друга вже частина, її допилюють, дуже багато було зроблено. Вона, здається, ще досі перебуває у дочасному доступі, але вона в Steam і вже доступна тут. Forspoken можна грати, якщо вона у вас придбана в Steam, але якщо не придбана, і не купуйте, це просто собаче лайно. Старенький Thief симулятор, це симулятор крадія. Якщо ви колись купували і він у вас є в бібліотеці Steam, будь ласка. Дві різні версії симулятора поштаря Death Stranding, який також був раніше ексклюзивом PlayStation. Director's Cut і стандартна версія також доступні. Відьмак 3. Не треба, да, казати, що таке Відьмак 3? Це RPG. Шутер від першої особи High on Life.
Там, де розмовляє зброя, дуже класний, веселий і забавний. Четверта частина Saints Row. Це також RPG у відкритому світі, ми з вами говорили нещодавно, але це попередня частина. То типу перезапуска, це вже інше. Жахастик Callisto Protocol. Абсолютно скажений, веселий симулятор козла, третя частина, а якщо вона у вас є в Epic Games, Scum. Це виживач у відкритому світі на острові, дуже схожий на DayZ. Треба будувати свої бази, рейдити інших гравців, какати, пісяти, збирати зброю, збирати їжу. Коротше, на справжній виживач. Stray – іграшка про пригоди рудого котика. Якщо вам подобаються котики, перша частина Dead Island – кривава каша, там, де ми вбиваємо цілу купу зомбі. Man Eater. Це ми граємо тут за акулу, якою потрібно їсти людей. SnowRunner – це іграшка від зашкварених Saber Interactive, але якщо, можливо, ви її колись купували і вона у вас вже є, то ви можете також з нею сюди забігти. Ghost Runner перша частина. П'ята частина шутера Sniper Elite. Стратегія в реальному часу Dune Spice Wars. Це типу продовження ігор, які були на Сезі та Денді, потім Дюна 2000 була, але вона зроблена трохи специфічним чином, тому якщо, можливо, ви в курсі, як вона грається, тоді так, але вона не дуже схожа на ті, що були. Steam версія Death Stranding. Steam версія Metro Exodus. Sifu – це beat 'em up рогалик. Після смерті ваш герой старіє, і в нього там певні абілки відпадають, і з'являються нові, і тобто обмежена кількість разів можна лише програти, і потім починається все спочатку. Друга частина зомбі-апокаліптичного шутера Dying Light. Виживач у відкритому світі на планеті Ікарус, іграшка називається Ікарус. Ми також там крафтимо ресурси, будуємо базу і відбиваємося від різноманітних тварин, які там живуть. Три останніх частини Tomb Raider. Кооперативний багатокористувацький жахастик Dead by Daylight, який також нещодавно отримав оновлення, в ньому з'явився Ніколас Кейдж і там декілька ще якихось плюшок, я не знаю, я навіть не заходив, якщо чесно. Дві частини RPG Divinity Original Sin покращеній версії. Ізометричний шутер Ascent в сеттингу кіберпанку. Дуже непоганий, не дуже довгий, але непоганий. Якщо буде класна знижка, то можна пограти. Steam версія доступна.
Чорнобиліт — іграшка, яка дуже схожа на Stalker, тобто в сеттингу Сталкера, але там інша історія розповідається, також непоганий. Detroit Become Human Epic Games Edition. Europa Universalis 4 стратегія також доступна. Valheim — виживач у відкритому світі з піксельною графікою. Farming Simulator 19 для поціновувачів вирощування різноманітних врожаїв, якщо в Epic Games він у вас є. Conan Exile виживач. Cyberpunk RPG польське від CD Projekt Red. MudRunner — це попередня частина SnowRunner, там, де треба місити грязюку і на різноманітній техніці їздити, виконувати завдання. The Forest, перша частина виживача. Frostpunk — стратегія в реальному часі від польської 11-bit Studios, там, де потрібно розробляти замерзлу планету. Cuphead — це платформер в стилі мультфільмів 50-х, 60-х років американських. Дуже хардкорний і важкий. Inside — це також головоломка платформер. Перша частина жахастика Outlast. Пригоди Соніка. Кривавий шутер Serious Sam від першої особи, там, де треба знищувати мільйон просто ворогів. Четверта частина. Wasteland 3 — це покроковий екшен типу Gears Tactics, XCOM, дуже схоже. Killing Floor 2 — це кооперативний шутер від першої особи, там, де ми винищуємо якихось зедів чи щось таке, да, якісь там потвори. Також дуже непоганий і динамічний. Винищувати зомбі також можна у іграшки World War Z, якщо вона у вас придбана в Epic Games. Street of Rage 4, четверта частина бітемапів в стилі класичних консолей. Дуже класний, до речі. Rust. Для тих, хто хоче грати, тут плашечка, бачите, написана, типу, не оптимізована. Вона працює просто мерзенно. Я запускав, грати в неї в boosteroid неможливо практично. Остання частина Wolfenstein Youngblood. Якщо вам не подобається кооперативна двіжуха, то і не купуйте її ніколи. Бо там, здається, і немає можливості грати наодинці. Постійно треба підключатися з кимось. Можливо, вже це пофіксили, але гра все одно говно. Стратегія Козаки 3 від GSC Game World, розробників Сталкера. Відьмак перша та друга частини, якщо вони у вас придбані в Стімі, ви можете з ними сюди зайти. Три частини Trine, RPG Kingdom Come Deliverance і Doom 2016 Steam версія. Далі ми з вами переключаємося на вкладочку "Інсталяція". Тут написано, що цей каталог ігор сумісний з Boosteroid Remote Gaming Desktop.
І щоб почати грати, встановіть будь-яку гру з каталогу на віртуальну машину. Тобто це неофіційно додані ігри в хмарний сервіс, як в бібліотеці, але в них можна грати, використовуючи віртуальну машину. Тому ці ігри доступні, але на них немає ніяких зображень. І ми з вами зараз пробіжимося по ним також дуже коротко. Payday 3, сумнозвісний, який отримав підсрачників за свій мерзенний реліз. Mortal Kombat 1 можна побити пики. Armored Core 6 Fires of Rubicon — це шутер від третьої особи, будемо казати, шутер, там, де треба битися на величезних мехах. Також дуже свіжа гра. Street Fighter 6, Diablo 4, PUBG, Resident Evil 4 — це ремейк. Borderlands 3, шутер від першої особи, Hogwarts Legacy, RPG у всесвіті Гаррі Поттера, і Epic Games, і Steam версія доступні. Ремейк Dead Space, який напрочуд вдалим вийшов у електроніків. Need for Speed Unbound, хто хоче поганяти останній Need for Speed. Call of Duty Modern Warfare 2 і Warzone 2. Marvel Spider-Man Miles Morales – це в минулому ексклюзив PlayStation, який переїхав на ПК, а тепер він доступний в хмарі. Але оптимізація дуже хромає в цій грі, і в мене є огляд, навіть я грав в неї в хмарному сервісі, вона дуже погана. Injustice можна побити пики. Sonic Frontiers, пригоди Соніка, можна пограти за синього їжачка. Need for Speed Payback – це попередня частина. Цивілізація 6. Для тих, у кого взагалі вже комп'ютери дуже-дуже слабенькі, ви можете пограти в хмарі. Marvel Spider-Man – це попередня частина перед спін-оффом, яка йде перед спін-оффом Miles Morales. В неї класна оптимізація, вона чудово грається в хмарі. Якщо ви хочете, також у мене є огляд на гру в boosteroid на Spider-Man. І Epic Games Edition, і Steam Edition доступна. Star Wars Battlefront, Days Gone також в минулому ексклюзив PlayStation про зомбі. Колекція ремастерів стратегії Command and Conquer. Три частини BioShock, дві ремастеровані, а третя Infinite оригінальна. Це шутер від першої особи у підводному світі. GTA 4, God of War – це також в минулому ексклюзив PlayStation. Трилогія ремастерів GTA, ну така. Ну ви в курсі, що вона просто лайняча. Але можливо вона, якщо у вас є в магазині Rockstar, то ви можете пограти. Call of Duty Vanguard, Need for Speed Heat, Ремастер Diablo 2, Battle Royale Naraka Blade Point, який став безкоштовним. Якщо ви його додасте до своєї бібліотеки в Steam, то зможете грати. Battlefield 4. Колекція ремастерів RPG Mass Effect, три частини. Steam версія Red Dead Redemption. Четверта частина пригоди Краша Бандікута, платформер. Моторошний платформер Little Nightmares 2. Red Dead Online – це онлайн відгалудження від Red Dead Redemption, також доступне, якщо в Steam. Друга частина ремастера Мафії. 10-й Mortal Kombat. Epic Games версія Red Dead Redemption. Little Nightmares перша частина. Просто шикарний ремастер Mafia Definitive Edition. Я, мабуть, кращого ще не зустрічав. Horizon Zero Dawn – це пригоди Елой у світі відкритому з механізованими тваринами. Також в минулому ексклюзив PlayStation. GTA 5, Call of Duty Modern Warfare і Warzone перша частина. Ремастер стратегії класичної StarCraft. Diablo 3 RPG ізометричне. ARK Survival Evolved – це виживач у відкритому світі з динозаврами. Steam версія Цивілізації 6. Souls-like Dark Souls 2, Dark Souls Remaster перша частина. Mortal Kombat 11. Це попередня версія перед першою частиною, яка вийшла нещодавно. Мордобій Tekken 7. StarCraft 2 не ремастерована версія, оригінал. Стратегія в реальному часі. Шутер від першої особи Far Cry New Dawn від Ubisoft. Слешер Devil May Cry. У мене також є на каналі огляд, працює відмінно просто в хмарному сервісі. І жахастик Resident Evil 7. Ось так от ми з вами коротесенько пробіглися по всім іграм, які на сьогодні є в хмарному сервісі Boosteroid. Дякую вам всім за перегляд. Не забувайте підписатися на канал, протиснути вподобайки і напишіть мені в коментарях, чи було це відео корисним, чи можна було просто проскролити для вас всі ці ігри, для того, щоб ви знали, що і як. Я нагадую, що хмарний сервіс Boosteroid надає вам лише потужності для запуску ваших ігор з ваших аккаунтів. І він підтримує наступні платформи. Ви можете користуватися Battle.net, Epic Games Store, Gaijin, Origin, Riot Games, Rockstar Games, Steam та Wargaming.net. Нагадую, що ви були на каналі Eternal Play UA, коло мікрофона з вами був, як завжди, я, Дмитро. Бережіть себе, слава Україні!